Це я в тата на руках, а це біля нас мама стоїть з прапором України. Це таке велике наше сонце, яке висвітить після перемоги.
Тато восьмирічної Варвари – нацгвардієць. Загинув, захищаючи Україну. Дівчинка намалювала себе в татових обіймах.
Мій батько в формі, тому що він пішов захищати нашу Україну.
Варвара розповідає, разом з батьком мріяли підкорити Говерлу. Саме тому й намалювала, як вони піднімаються на вершину. Роботу надіслала на конкурс "Я у безпеці з МВС", в структурі якої служив її тато.
На його день народження хотіли піднятися на Говерлу, але так вийшло, що він пішов воювати, і ми не встигли цю мрію здійснити.
У Варвари з батьком був тісний зв'язок, розповідає дружина загиблого воїна Світлана.
При народженні, коли дитина народжується, її кладуть на груди матері. А у нас так склалися обставини, що матір'ю був він при народженні Варвари, йому на груди ставили її. Вони з батьком дуже схожі, у них однаковий погляд, у них однакові очі.
До повномасштабної війни Андрій Токарчук 15 років працював лікарем-стоматологом у Бару. Ще 2 березня, розповідає Світлана, Андрій приймав пацієнтів у лікарні, а вже 3-го вирушив в частину. За 2 тижні на фронті командував стрілецькою ротою на Донеччині.
Він пішов служити в Національну гвардію України. Мені здавалося, що це ось 2-3 неділі і воно закінчиться. І, можливо, і на цьому не потрібно акцентувати увагу, він там, де має зараз знаходитись.
Андрій Токарчук загинув 19 квітня неподалік Солодкого на Донеччині під час мінометного обстрілу.
То я знала, що там хлопці будуть їхати туди, там, де знаходиться безпосередньо Андрій. І ми з мамою Андрія напекли пасок. І я тішуся, що мій чоловік через 5 днів буде Пасха, з побратимами поїсть домашнього, випічки. А фактично на другу добу, на ранок, ми дізналися, що, на жаль, в той день Андрій загинув. У нас була дуже чудова сім'я. Я ніколи не навчуся говорити про Андрія в минулому часі.
Андрія Токарчука посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня, а у рідному місті Бар встановлено меморіальну дошку на стіні школи, де навчався. Дружина захисника Світлана каже, мрію чоловіка їх родина обов'язково втілить.
Це зробимо з нашими друзями, і ми зробимо цей підйом на цю гору як пам'ять про Андрія. Це буде однозначно, це буде.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.